Всім привіт! Сьогодні буде посадка огірків. І ось я купив собі такі огірки Цезар F1. І ось інструкція. Це у нас середній гібрид. Стійкий до захворювань. Рекомендується споживання у свіжому вигляді і консервації, маринування. Ось такі огірки буду садити сьогодні. Пачку вже відкрив. Зараз я покажу, як вони виглядають. Це вже запилені. І ось скільки є в одній пачці огірків. Я рахував, тут є 195 штук, до 200 штук. Ось такі огірки. І купив я собі ще дві пачки ось таких далекосхідний огірок 5 грам нетто. І ось інструкція. Середній сорт. Дозрівання через 45-55 днів. Длина огірка буде 11 або 15 см. Вагою 100-200 грам. 100 або 200 грам. Ось такі огірки. Зараз я їх відкрию і покажу, скільки буде тут огірків. Погано відкрив, треба нижче. Це у нас ось такі огірки. Я вже коробку відкрив. І зараз я вам покажу, скільки тут є огірків. Ось така кількість огірків тут. Ось такі паці. Далекосхідний огірок. Ось така пачка. Зараз ще одну відкрию. І сьогодні буде посадка ось таких огірків. Ось таку кількість огірків я буду сьогодні садити. Тут є далекосхідний огірок, дві пачки. І Цезар F1.
Середній гібрид. Далі ми будемо косити траву, підготуємо землю. Як будемо косити, ми вам покажемо. Далі ми будемо скопувати землю. І покажемо посадку, як ми садимо. Чекаємо. Ось, друзі, скопав ось такий кусочок. І огірки буду садити біля того паркана. І огірки будуть крутитись по паркану до гори. Ось такий кусочок я скопав тільки що. Зараз я ще пройдуся граблями. Землю гарно розроблю. Нароблю радочків і буде посадка. І там ще кусочок скопав. Ось тут ще кусочок скопав. І буде йти сюди. То все буде огірки. І аж туди. Буду то все скопувати і граблями рівняти землю і будемо садити. Спочатку тут землю розробимо граблями, розпушимо, зробимо радочки і буде посадка тут перше. Посадку зараз покажемо. Чекаємо. Ось, друзі, зробив я таку траншейку, такий рядочок близько до паркана, так наздовж. Натягнув собі нитку, буде рівніше. І зараз нам потрібно змочити землю. Після того будемо садити огірки. Будемо кидати по два зерна.
І кущик від кущика буде у нас 50 сантиметрів. Кущик від кущика. Глибина траншейки, зараз я вам скажу. 10 сантиметрів, 9. 9 сантиметрів буде глибина траншеї. Ось такого рядочка буде. І ось такі зерна <clears throat> буду кидати по 2-3 штучки кожних 50 сантиметрів. Тут я кину два зерна. Кожні 50 сантиметрів буду кидати по 2-3 зерна. Ось такий рядочок під нитку. Ширина буде в мене 50-55 см. Ось така ширина буде 50 см. Ось, як той патик. Я собі патик заміряв. І ширина огірок від огірка 50 см. 50-55. Ось така посадка огірків. Хто хоче, може розіграти свою кружку. Або ще одну. Можу вам зробити для замовлення. Хто підпишеться на канал і напише комент «Хочу кружку». Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі. Підживляти я не буду поки що нічим. Далі я покажу, чим я буду підживляти. Ось я посадив ось такий кусок тут, біля паркана. І там кусочок є. Ось такий кусок. Далі буду тут садити. Аж туди. Завтра буду скопувати і продовжувати садити огірки. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде.